Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу розповісти і надати трішки додаткових роз'яснень, чи можете ви отримувати від держави державну соціальну допомогу як малозабезпечена родина, якщо ви наразі перебуваєте на обліку в центрі зайнятості і маєте статус безробітної або безробітного. Чи можете ви в такому випадку звернутися за отриманням державної соціальної допомоги і статусу малозабезпечена родина? Дивіться, так, по-перше, ви маєте право, по-друге, державна соціальна допомога надається малозабезпеченим родинам, які з поважних або незалежних від них причин мають середньомісячний сукупний дохід менший від прожиткового мінімуму для родини. Така допомога буде вам призначена на півроку та автоматично буде продовжена на наступні півроку за умови, що ви і надалі будете продовжувати мати право на неї, тому що, можливо, ви вже знайдете роботу, ваш фінансовий стан стабілізується і, звичайно, в такому випадку ви надалі, вам не буде вже потреби отримувати і перебувати е, в статусі малозабезпеченої родини. Також дивіться, щодо розміру. Розмір призначеної допомоги, він визначається як різниця між прожитковим мінімумом для родини та середньомісячним сукупним доходом малозабезпеченої родини. Тому, на жаль, ви дуже часто мені в коментарях запитуєте, який може бути розмір допомоги. Це безпосередньо, коли ви будете звертатися вже в органи пенсійного фонду, там зможуть порахувати, проаналізувати середньомісячний сукупний дохід вашої родини, визначити прожитковий мінімум для родини і тільки в такому випадку вже потім вам сказати стосовно того, відповісти на питання, який же ж буде розмір допомоги. Також нагадую, що ви можете звернутися з пакетом документів до Пенсійного фонду України, можете, до речі, через портал Дія, через мобільний застосунок Пенсійного фонду, через ЦНАП або через уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади. Для того, щоб звернутися за призначенням вам державної соціальної допомоги і отримання статусу малозабезпеченої родини, вам, звичайно, потрібно буде підготувати пакет документів. Це заяву, паспорт. Обов'язково вам потрібно буде заповнити декларацію про доходи та майновий стан для тих людей, які звернулися за призначенням соціальної допомоги. Довідка про доходи у разі зазначення в декларації доходів, інформація про які відсутня в державних реєстрах. Далі довідка про доходи за півроку перед місяцем звернення.
В тому разі, коли для обчислення сукупного доходу враховується шість місяців перед місяцем звернення, та якщо у вас є, наприклад, посвідчення учасника бойових дій, або ви маєте, або члени так вашої родини мають якийсь спеціальний статус, ви обов'язково також ще ці документи е, додаєте. Тому, от бачите, така ситуація, не соромтеся, звертатися в органи пенсійного фонду, в державні установи. Пам'ятайте, що якщо ви наразі перебуваєте в складній фінансовій ситуації, ви маєте право оформити е, статус малозабезпеченої родини та хоча б в мінімальному розмірі отримувати соціальні виплати з боку держави, поки ваш фінансовий стан не покращиться.